В обласній бібліотеці для дітей імені Дніпрової Чайки господарів з професійним святом вітали представники влади, галузі культури, партнери та друзі. А юні читачі протягом 3 днів були учасниками цікавих зустрічей та неординарних заходів. Репортаж нашого кореспондента.
На Херсонщині щорічно до Всеукраїнського дня бібліотек проходить відкритий урок читання. Це низка заходів у інтерактивному форматі. І ми побували у обласній бібліотеці для дітей імені Дніпрової Чайки, де для юних читачів бібліотекарі підготували цікаву святкову програму, що тривала цілий день. Насамперед були зустрічі із успішними відомими людьми Херсонщини, котрі розказали молоді, як книга допомогла їм у житті досягти успіху.
Сьогодні у нас, як завжди, дуже насичений день. Кожну годину ми зустрічаємо нового гостя. І розпочали ми сьогоднішній день відразу о 9 годині. Відразу у нас було три зустрічі. Одна з них з головним режисером нашого музично-драматичного академічного театру імені Миколи Куліша. Йому надзвичайно сподобалась ця зустріч, спілкування із дітьми, розповідь про його життєвий і творчий шлях. Настільки, що він запропонував нам стати однією із баз для нового їхнього соціального проєкту. Це організація вистав безпосередньо, ну, наприклад, у бібліотеках.
Також цього дня відбулася святкова церемонія нагородження переможців всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Мрії про Україну. Дитячий погляд». Кращі вірші та оповідання молоді надруковані у збірці, а ми мали можливість поспілкуватись з юними талантами.
Такі події у нас в Україні дуже боляче, мабуть, і я хотіла написати про те, що я почуваю, і про це розповіла у своєму творі. Як хлопчик врятував маленьку дитину, коли у будівлю потрапив снаряд. А потім я вже дописала, коли цей хлопчик виріс і як він потім жив життя.
Цей раз написав мрії про Україну. Щоб закінчилась на Україні війна, щоб було мирне небо і щоб всі люди жили мирно і добре.
Я бажаю Україні, щоб вона розвивалась, продвигалася уперед та щоб завжди був мир, не було війни та щоб усі українці були щасливі.
Для учнів Херсонського навчально-виховного комплексу імені Тараса Шевченка відбулася цікава зустріч з автором проекту «Казки Херсонщини». Це збірка фантастичних оповідань про наш рідний край, написаних херсонськими письменниками і краєзнавцями.
Ідея проєкту в тому, щоб за допомогою різних інструментів надихнути тих дітей, заохотити їх вивчати історію рідного краю, не змусити, а саме заохотити історію, культуру рідного краю.
Неординарною стала зустріч юних читачів із 9-річним байкером Ростиславом Богомоловим. Адже цей хлопчик вже досяг певних успіхів у такому складному виді спорту і підкорює своєю сміливістю серця не тільки дітей, а й дорослих.
У обласній бібліотеці для дітей імені Дніпрової Чайки цікаві заходи тривали 3 дні, і всі охочі мали можливість долучитись до всеукраїнського свята бібліотек. Світлана Піцан, Володимир Глущенко, телеканал «Скіфія».